В ДСНС працюю приблизно 4 роки. З початку війни дуже часто виїжджали на передову, рятували людей з багнюки, з пастки, життя дороги, як її називають. Ну, в основному дежуримо там, рятуємо машини, тягаємо, спасаємо людей. Найбільше було, мабуть, около 300 машин за добу, які ми перетягнули. Були і обстріли, було багато автобусів з дітьми, було люди похилого віку, люди, яким була потрібна медична допомога прямо зараз. Ми в першу чергу їх протягували. Так, наша робота більше специфічна, ніж інші, тому що робота з людьми, робота для людей, з різним віком людей, нема ніякої границі, чи дитина, чи похилий вік. Наскільки небезпечно, я не можу відповісти. Для кожного небезпека є своя. Для нас це робота, ми до неї вже звикли, до цієї небезпеки.